Добрий день, шановні члени журі. Я Ілля Сидорчук, неодноразовий переможець всеукраїнських конкурсів та МАН в секціях, пов'язаних з технологіями для відновлення екології. Також в цьому році я представляю нашу державу на міжнародному конкурсі Regeneron International Science and Engineering Fair в Сполучених Штатах Америки в секції екологічно безпечні технології. Після того, як я побачив тему хакатону у 2023 році, я зрадів, тому що зрозумів, що своєю роботою, можливо, я зможу допомогти нашій Україні з відновленням свого біорізноманіття. Так як термін біорізноманіття є надзвичайно широким, то я обрав саме галузь відновлення біорізноманіття річок України. Тому що я проживаю недалеко від цієї річки, яка з кожним роком помирає, а разом з нею її біорізноманіття. Ця ситуація притаманна не лише цій річці, але й іншим річкам, на яких розташовані дамби. Наприклад, в інтернеті є стаття, що на Південному Бузі дамба знищує Національний парк України. Я вирішив вияснити, в чому ж причина поступового вимирання річок. Тому я провів невелике опитування серед місцевих жителів, яким за 60, та вияснив, що колись цієї проблеми на цій річці не було. Річка була переповнена рибою різних видів, сказали мені. Але з побудовою дамби почали зникати деякі види риб. Рибаки, яких я зустрів на річці, розповіли мені про це детальніше, що поступово зникали щуки, амури, соми та ще декілька видів риб. А згодом рівень річки взагалі почав поступово зменшуватися, що ви бачите на відео. Також місцеві жителі сказали, що річка вже на межі вимирання. У ній можливо зловити лише карася, бо іншого виду риби тут немає. Влітку ситуація стає ще гіршою, річка пересихає та багато риби, на жаль, помирає. Я вирішив оглянути дамбу, яку звинувачують місцеві жителі в своїх розповідях, та побачив жахливі речі. Пропоную поглянути на її стан. Бачимо, що металеві конструкції вже не витримують, вони іржаві. Також бетон дамби у жахливому стані. У підніжжі дамби є велика тріщина, через яку витікає значний відсоток води. Тому дамба є повністю в аварійному стані. Декілька тижнів я опрацьовував десятки джерел інформації, і згодом я натрапив на цікаву статтю з американського сайту, в якій американські вчені зафіксували відновлення біорізноманіття та покращення стану їх річок після демонтажу аварійно-небезпечних дамб. Описано, що в Сполучених Штатах Америки з 90-х років стартувала програма з демонтажу дамб на річках. Загалом з 99-го року по 2003 рік було знесено 168 небезпечних дамб. Після їх знесення екологічне середовище більшості річок було добре відновлено та покращено. Наразі знесено близько 500 дамб. Американські вчені підтвердили, що після їх демонтажу екологічне середовище річок та їх біорізноманіття відновлюється через певний період часу.
Тому я пропоную застосовувати даний спосіб відновлення біорізноманіття річок в Україні. В американському дослідженні було описано, що після демонтажу дамби на річці Вюлінг було відновлено багато різноманітних видів риб, а також було збільшено популяцію лосося. Я вважаю, що якщо така вимоглива риба, як лосось, після демонтажу дамби в Сполучених Штатах збільшила свою чисельність за даними американських науковців, то за цією аналогією можна припустити, що після демонтажу наших дамб різноманіття наших жителів річок, щуки, плотви, в'язя, краснопірки звичайної, амура білого, жереха, линя, верховодки звичайної, плоскирки, ляща, синиця звичайного, піскаря, карася, коропа, білого товстолоби, сома, судака, окуня та бичка відновиться та збільшиться в річках нашої України. Отож, після детального вивчення дослідів американців можу впевнено сказати, що після застосовування даного способу на дамбі біля мого дому, мій дідусь разом з бабусею зможуть ловити чудову рибу, як і раніше, тому що спосіб відновлення біорізноманіття річок в Україні, описаний та досліджений мною в роботі, відновить популяції та біорізноманіття риб. Аварійно небезпечні дамби потрібно все одно зносити, тому ніяких витрат для держави цей спосіб не передбачає. Потрібно лише закликати владу міст, щоб вони капітально взялися за демонтажі аварійно небезпечних дамб, а не вкладали мільйони гривень у їх утримання. Тепер після моєї доповіді та опрацювання мого опису проекту у вас склалася картина моєї пропозиції для відновлення біорізноманіття річок України. І тепер я пропоную переміститися до мого ліцею, де я провів великий захід на тему «Відновимо біорізноманіття річок України разом». Перед переходом до мого ліцею хочу сказати, що даний проект є актуальним та практичним, його можна втілити в життя за декілька тижнів. Проект повинен бути практичним, а не лише теоретичним. Дану пораду я отримав від нобелівських лауреатів Сполучених Штатів Америки на конкурсі АЙС, що у Сполучених Штатах. Все, ми біля стін 30-го ліцею. Тиждень тому я провів у багатьох класах для дітей цікавий захід, в якому за допомогою інтерактивних ігор розповів маленьким учням про біорізноманіття річок України та про те, що його потрібно берегти та робити все, що в наших силах для його відновлення. Під кінець свого заходу я їх попросив намалювати малюнки на різні теми, наприклад, на тему «Жителі річок», «Відновимо біорізноманіття річок України разом» та інші. Отож, давайте підемо і переглянемо творіння наших маленьких природоохоронців. Зараз ми завітаємо до другого А класу. Добрий день, наші юні природоохоронці. Хто намалював на сьогодні цікаві малюнки? Це учні другого А класу, які намалювали цікаві малюнки на тему «Відновимо біорізноманіття річок України разом». Дякую вам за цікаві та красиві малюнки. А тепер давайте всі разом бережемо природу України.
Бережемо природу України.
А зараз ми завітаємо до 5 Д.
Добрий день, наші юні природоохоронці. Хто намалював на сьогодні малюнки? Це учні? І вони намалювали цікаві малюнки на тему «Відновимо біорізноманіття річок України разом». Дякую вам за ці цікаві та красиві малюнки. Давайте всі разом. Бережемо природу. Бережемо природу! Зараз ми завітаємо до другого Б класу. Добрий день, юні природоохоронці! Хто на сьогодні намалював цікаві малюнки?
Я!
Дякую другому Б класу за такі цікаві та красиві малюнки. А тепер давайте разом відновимо
Відновимо річки України.
Також ми завітали до сьомого А класу. Добрий день, юні природоохоронці. Хто на сьогодні намалював малюнки?
Добрий день!
Класу за такі цікаві та чудові малюнки. А тепер давайте всі разом відновимо Різноманіття Річок України!
Відновимо! Різноманіття! Річок України!
Ось і все. Час, виділений мені на зйомку другої частини мого відеоматеріалу, завершився. Я вас хочу запевнити у тому, що дана робота була сформована та спроєктована не за один день, не за тиждень, а за довгий період часу. Тому пропоную вам почати оцінювати мою роботу, а я як автор даного проекту та організатор цього чудового заходу буду далі по паралелях дивитися цікаві малюнки дітей на тему «Відновимо біорізноманіття річок України разом». Дякую за увагу.